Поділитися своїми напрацюваннями й отримати поради. У межах проєкту «Пліч-опліч» до Чернігова завітали представники Полтавської області, які долучилися до створення ветеранських осередків у своїй громаді.
У нас триває війна, і підтримка на всіх рівнях вона дуже важлива. Сьогодні до нас прибули представники громади з Полтави. Ми долучили їх, запропонували їм долучитись до спільного проєкту підтримки ветеранів. Ветеранів у нас дуже багато, і їх буде ставати ще більше, і громади повинні вже зараз готуватись до зустрічі наших ветеранів з війни.
Ми повинні точно допомагати Чернігову реалізовувати те, що, на що в них не буде вистачати ресурсів, спроможності, тому що я так розумію, що, скажімо так, Чернігів набагато ближче до війни, ніж ми знаходимося, і набагато більше ресурсів в них витрачається на те, щоб відновлюватись після пошкоджень, які є.
Зараз така ситуація, що ветеранів, сімей, які дотичні до цього, дуже багато і вони збільшуються, тому це питання наразі, я вважаю, є самим першим в нашій державі.
У процесі зустрічі обговорювали проблеми, перед якими постають ветерани, коли повертаються до цивільного життя, та шукали можливості їх вирішення. Однією із запропонованих ідей стало створення спільної електронної мапи ветеранських просторів.
Створення мапи ветеранських просторів для того, щоб люди, ветерани, ветеранки, члени їх родин мали змогу зайти, подивитися про можливості, які надаються конкретними ветеранськими просторами в кожній громаді.
У нас стратегічне бачення однакове, і це дуже важливо, тому що тут цінності однакові закладені. Це допомагати в першу чергу ветеранам і суспільству в подоланні кризових ситуацій. Це певна така синергія, там, де ми можемо підсилювати один одного і сприяти тому, щоб, скажімо так, наш супротив тільки зростав.
Наразі в межах ветеранської політики в Чернігові відбулося вже багато заходів. Наші ветерани неодноразово ставали переможцями всеукраїнських і міжнародних спортивних змагань. А віднедавна існує навіть театр ветеранів, які вже в лютому покажуть свою першу виставу.
Перший раз звільнився з лав З С У я п'ять років назад і стикнувся з тим, що люди після служби Збройних сил України, на жаль, не мають такої якісної, ефективної підтримки, як би вони на то ну, потребують. Якщо ми беремо якусь пільгову складову, то ну, просто отримати якийсь там відсоток Пільги за комунальні послуги, то не про ту шану і повагу, про яку ми зараз говоримо.
Наразі в приміщенні, де розташовується Чернігівський ветеранський простір, ще триває ремонт. Проте сам простір планують відкрити вже навесні цього року. До ремонту в цьому просторі безпосередньо залучались і самі ветерани.
Ми завершуємо роботу в лівому крилі цього нашого загального приміщення. Я так сподіваюся, в березні, дату не можу зараз сказати, бо зараз ще у нас фіналізуються роботи. Ну, скажімо так, великі об'ємні роботи вже виконані, але от завершальний етап, я сподіваюся, в березні ми відкриємо праву, ну, частину, де будуть приймати наших ветеранів та їхніх родин, і ми спускаємося в наше цокольне приміщення, де буде робитися ремонт в спортзалі.
У цьому просторі ветерани та їхні родини зможуть поспілкуватися з фахівцями різних сфер – психологами, юристами, реабілітологами, а також зайнятися спортом.